Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І знову у нас урок розвитку мовлення. Але сьогодні ми вже будемо говорити про особливості побудови тексту розповіді. Ну і твір «Це не страшний звір». Письмовий твір-розповідь на основі власного досвіду в художньому стилі за планом на одну з поданих тем. Ось такий у нас буде урок. Ну, як вам тема? Не дуже страшно? Ну, тоді починаємо. І пропоную вам поділитися враженнями, адже сьогодні перший день зими. Чи любите ви зиму? А як ви взимку любите проводити дні? Які ваші найулюбленіші зимові розваги? Які ваші найулюбленіші зимові свята? А як ви зазвичай проводите зимові канікули? Тож, мабуть, сподіваюся, що на зиму настрій вам зробила. Ну, принаймні, хоча б сьогодні на урок. Тож, осінь проводжаємо, зиму зустрічаємо. Не хворійте, бережіть своє здоров'я. А далі про зиму. Нам потрібно на зиму зимовий словничок. Так можна сказати взимку, узимку, зимою, холодами, за білих мух. А білі мухи – це в нас що? Сніг, звичайно. Взимку завжди холоднеча, тобто дуже великий холод. І можна змерзнути чи замерзнути. Не плутайте, будь ласка, ці два слова, пароніми. Змерзнути – це відчути холод, страждати від холоду, а замерзнути – це стати твердим від холоду, перетворитися на кригу або загинути від холоду. Так людина змерзла, а річка замерзла. Ну і часто, коли ожеледь, крапають зі стріх бурульки. Зверніть увагу, українською не сосульки. Сосульки – це суржик, бурульки українською. Ну і коли йде сніг, можна виліпити снігову бабу. Бувають взимку снігові бурі. До речі, сніговий і сніжний теж слова пароніми, не плутайте їх, будь ласка. Так, сніжний день може бути, коли йде сніг, сніжна зима, сніжне полотно, сніжний рік, засніжені вершини, а снігова буря, баба, снігова гірка, снігові замети, снігова людина та багато чого іншого. Словничок собі поповнили зимовими словами. Ну що, не змерзли ще?
Для того, щоб не змерзнути взимку, тримайте поради від кота Інжира. Як підготуватися до зими? У нього 3 К: кава, котики, книжечки. Проінспектуйте свої книжкові закрутки, налаштуйте собі безперебійне кавопостачання. Напишіть теплі слова улюбленому письменнику у Фейсбуці, це його зігріє. Ну, якщо улюбленого письменника немає, то завжди можна написати улюбленій людині, рідній, яку ви любите, з якою вам приємно спілкуватися. Поприбирайте на полицях, сховайте літні книжечки, звільніть місце для зимових. А у вас є літні і зимові книжечки? Закупіть подарунки на Миколая та Різдвяні свята. Ну і хапайте книжечку і до ліжка, а ліжко до батареї. Ось такі поради дає вам кіт Інжир. Ну що, сподобалися вам поради? Поміркуйте, діти, корисні вони, на вашу думку, чи шкідливі? Якими порадами ви обов'язково скористаєтеся? А чи можна ці поради назвати текстом? А розповіддю? Ну, мабуть, текстом ми можемо назвати всі поради, адже вони пов'язані з містом, так? Ну і, звичайно, це буде текст-розповідь, адже кіт Інжир розповідає про ті справи, які він радить робити. Отож, текст ми називаємо розповіддю який? Ну, логічно, да, саме слово розповідь. Отже, в ньому про щось розповідається. Діти, а поміркуйте, чи можна вважати кота Інжира обізнаним у справі підготовки до зими? Чи вдало він підготувався? Чи все він продумав? До чого я все це веду? Мабуть, можна зробити висновок, що зі свого котячого боку, мабуть, таки кіт Інжир вдало підготувався до зими. Ну і продумав про найголовніші речі, які йому потрібно. Це гарячий напій, тепла батарея, тепле ліжко і цікава книжечка, так, яка завжди розважить у такі холодні зимові довгі вечори. Адже взимку вечори завжди довгі, так, особливо у грудні. Це до чого я веду? Що у кота Інжира дуже великий досвід, мабуть, зимувати. Що ж таке досвід? Адже у нас тема – це розповідь на основі власного досвіду.
Отож, записуйте. Досвід – це сукупність знань, навичок, здобутих у житті і засвоєних або випробуваних на практиці. Життєвий досвід людини залежить від способу її життя, випробувань, що випали на її долю, її вмінь та навичок, набутих у процесі спілкування з іншими людьми, ну і взагалі від усього, що людина у своєму житті побачила, почула, дізналася. А поміркуйте, діти, на вашу думку, у вас є певний життєвий досвід? Так, звичайно, діти. Незважаючи на те, що ви ще маленькі, ви ще тільки в 5 класі, але ви вже маєте, хоч і маленький, і обмежений, але вже певний життєвий досвід. Адже ви читаєте книжечки. Чим більше дитина мандрує, чим більше дитина спілкується, чим більше дитина цікавиться навколишнім світом, тим більший у неї життєвий досвід. Вона багато в чому розбирається. Ну і ті казочки, які ми читаємо з вами на уроці української літератури, збагачують нас життєвим досвідом, адже з допомогою них ми вчимося розрізняти добро і зло. Ми вчимося на вчинках героїв. Ну і, звичайно, ми дізнаємося про життя письменників. Ми, можливо, робимо висновок, як вони раніше жили, порівнюємо зі своїм життям. І теж можемо у письменників чогось повчитися. Отож, ми зрозуміли з вами, що маємо невеличкий досвід, який допоможе нам написати сьогоднішній твір. Повірте, сьогоднішній твір не страшний звір, і я впевнена, ви побачите, що вам буде цікаво, і думаю, ви завжди знайдете тему, на яку напишете. А поки що пригадуємо про тексти. Ми з вами вже говорили багато про опис, і в мене на каналі шукайте дуже багато уроків, де розповідається про особливості побудови тексту опису. А також іще будемо говорити на окремому уроці про особливості побудови тексту роздуму, міркування. Тож підпишіться, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ж на уроці ми говоримо про розповідь, про особливості побудови тексту розповіді. Ну і про що я забула, про те, що слід сказати, що є три типи мовлення – розповідь, опис і роздум, або ж міркування. Отож, розповідь. В ній розповідається про певні події. Ну, вона ж таки називається розповідь, ну, логічно. І В розповіді можна поставити питання, що, де, коли і що відбулося. Переважають дієслова. Ось про що ми вже говорили на одному із уроків про розповідь. А детальніше слухай далі. Розповідь – це висловлення, в якому йдеться про послідовні дії предмета чи особи або події. До розповіді можна поставити загальне питання, що трапилося або що сталося. Зміст розповіді складається з трьох частин: початок дії, розвиток дії, ну і закінчення. У розповіді вживаються слова, що вказують на послідовність виконання дій або здійснення подій. Тобто слова забезпечують логічну послідовність викладу подій. Ну, це такі слова, до речі, можете їх собі записати. Поповнюйте свій лексичний запас. Такі слова, як спочатку, потім, далі, тоді, після цього, пізніше, згодом, нарешті, насамкінець тощо. Трапляється, що таких слів у тексті немає, проте їх легко встановити за змістом. Ну, ось вам уривочок з поезії дитячого письменника Платона Воронька. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, дзвінко засміялись, зайчика злякалися. В цьому тексті слів немає таких там тоді, потім, але ми їх можемо встановити. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, тоді поховались за дуби, після цього розгубили всі гриби, потім дзвінко засміялись. Тобто бачимо, що відбувається чітка послідовність подій. Події йдуть одна за одною. У висловлюванні, як же довести, що висловлювання є розповіддю? Ви повинні звернути в першу чергу, що у висловлюванні йдеться про кілька дій, виконаних особою або предметом, кількома особами чи предметами. Дії виконувалися послідовно одна за одною. До висловлювання можна поставити загальне питання: що трапилося? Якщо всі ці категорії ви віднайшли в тексті, отже, висловлення є розповіддю. Бувають такі різновиди розповіді. Це повідомлення, оповідання, відповідь, перелік, оголошення. Відомим у реченнях висловлювання розповіді є назва особи, предмета, що виконує дію, а новим є назва виконаної або виконуваної дії. За змістом тексту розповіді зазвичай можна намалювати декілька малюнків, а зміст тексту розповіді оформлено як оповідання чи казку. І таке буває. Отож, бачите, нічого складного. Але зверніть увагу, що сьогодні ми працюємо з художнім стилем. Ми з ним уже обізнані, адже вже скільки казочок ми прочитали і легенд, і переказів на уроці української літератури.
Отож, нагадаємо, і можете собі записати, а щоб не забути, що художній стиль – це стиль художньої літератури, який використовується в художній творчості. Провідними завданнями художнього стилю є вплив на людську психіку, почуття, думки через зміст і форму створених авторами поетичних прозових текстів. Ну, це означає, що коли ми читаємо текст, пригадуєте, ми читали з вами про царя Плаксія і Лоскотона, і ми тоді говорили, що автор з любов'ю описує Лоскотона і, навпаки, зі зневагою описує зовнішність Плаксія. Ось вони, ознаки художнього стилю. Що ми, читаючи текст художнього стилю, можемо зрозуміти, як автор ставиться до свого персонажа або до того, про що він говорить. А також, читаючи текст, ми милуємося, наприклад, якимось пейзажем, або ми захоплюємося героєм, ми засуджуємо якогось персонажа, наприклад, кажемо: ну-ну-ну, він неправильно зробив. Оце й називається вплив на читача. Тобто ми розрізняємо добро і зло, ми бачимо вчинки персонажів, ми говоримо, що оце погані вчинки, а це хороші вчинки. Ну і таким чином ми робимо якісь повчальні висновки. Ось цей твір навчив нас ось цього, а цей твір ми взяли ось такі поради. Ось він, вплив художнього стилю на читача. Особливості такого стилю – це емоційність, образні слова використовуються такі, як епітети, метафори, слова у переносному значенні, порівняння, слова зі зменшувально-пестливими чи збільшено загрубілим значенням. Пригадуєте, суфікси відповідні ми з вами вже розглядали і неодноразово. А також у художньому стилі вживається оцінна лексика. Що таке оцінна лексика? Це слова, якими автор оцінює все, що навколо нього відбувається. Ну, наприклад, чудово, страшно, добрий, красивий, затишний, неймовірний або ж потворний, цікаво, весело, нудно та інші оцінні слова. Запишіть собі, будь ласка, ці слова для того, щоб за потреби використати у власному творі. А ми говоримо далі. І попрацюємо конкретно з текстом. Я не міг дочекатися, коли звільниться місце за комп'ютером. Хотів скористатися інтернетом, збирався написати листа товаришеві в Канаду. Лист електронною поштою від нього я отримав, а от свій імейлик досі не зміг відіслати. Недарма інтернет називають павутинням. Блукаючи в ньому, я встиг почитати новини, помилуватися картинками з музею, просто погратися. Не счувся, як минуло 2 години. Коли дійшла черга до листа, комп'ютер перестав мене слухатися. Мишка не працювала. Ось так я завис у павутинні і, як муха, потрапив у пастку всесвітнього павука.
Отож, діти, ось вам такий текстик. Сподобався? А ви ніколи не потрапляли в такі ситуації? Ану, зізнавайтеся, тільки чесно. Чи можна цей текст назвати текстом розповіддю? Ну, мабуть, так. Адже в тексті розповіді є конкретна подія. В нас є головний герой, який потрапив, який хотів написати листа своєму товаришеві, а забув про це зробити, так, захопився різними штучками в комп'ютері і догрався до того, що комп'ютер просто-напросто завис. Ось вона тема. А яка ж основна думка? До чого нас автор підводить? Ну, мабуть, що, як то кажуть, треба зробив діло, гуляй сміло. Спочатку треба зробити справу, яку ти хочеш зробити, а потім уже розважатися. Назвіть дієслова, якими оповідач передає послідовність своїх дій. От дивіться, не міг дочекатися, звільниться, хотів скористатися, збирався написати, отримав, не зміг відіслати, називають, блукаючи, встиг почитати, помилуватися, погратися, не счувся, дійшла, перестав слухатися, не працювала, завис, потрапив. Зверніть увагу, дуже багато дієслів. Ось вона, ознака тексту розповіді, адже в нас всі події відбуваються послідовно, одна за одною. Так? Отож, діти, міркуємо, на вашу думку, чому ж оповідач не зміг здійснити свого задуму? А що б ви зробили на його місці? Чим, на вашу думку, відрізняється спілкування в інтернеті від живої розмови з людиною або ж від телефонної розмови? Ну, звичайно, зараз у наш час, коли війна і сім'ї всі розрізнені, спілкування по телефону або ж спілкування в інтернеті стає єдиною можливістю поспілкуватися з тим, хто від нас за багато тисяч чи сотень кілометрів. І, звичайно, краще спілкуватися з живою, ну, наживо. Так? Тому що людину, яку ми любимо, рідну нашу людину, інколи хочеться обійняти, хочеться подивитися їй в очі. Звичайно, можна скористатися і відеодзвінками. Так, це, звичайно, краще. Тож спілкуймося, не забуваємо про наших рідних і близьких і говорімо їм хороші і приємні слова. Тому що треба говорити хороші і приємні слова і про любов та турботу до близьких сьогодні, щоб вони знали, бо ми не знаємо, що буде завтра. І хай воно буде у вас усіх обов'язково. А ми повернемося до нашого тексту. Розгляньте, діти, чи З яких частин складається текст? Так, у нас є початок, зачин. Яка ж подія відбувалася? Я не міг дочекатися, коли звільниться місце за комп'ютером. Так, ось у нас зачин. Це перший абзац. Потім, дивіться, в нас іде основна частина, де розповідається про події. Автор блукав в інтернеті, почитав новини, помилувався картинками, погрався, не щувся, як і минуло 2 години, і комп'ютер завис. Так, і кінцівочка. Автор робить висновок. Ось так я завис у павутинні і як муха потрапив у пастку всесвітнього павука. Ось тут і повчальний висновок. Який? Автор каже, що він як муха потрапив у пастку. Тобто тут уже він висловлює негативне значення і дещо себе засуджує, що він неправильно зробив. Отож, і ви дивіться, ніколи не потрапляйте у пастку всесвітнього павука. Ось так ми розібралися з вами з побудовою тексту розповіді. Як бачите, з розповіддю проблем немає. Дуже легко і просто. Так, будова тексту розповіді складається з трьох частин. Перша – це вступна, містить відомості про дійову особу, інформацію щодо місця та часу подій. Друга – це основна, присвячена опису послідовності подій, містить найважливіший момент розповіді. І третя, заключна, повідомляється про результат розвитку події, робиться висновок. Для зв'язку частин твору вживайте такі слова. Наприклад, для початку вживайте такі слова: якось, одного разу, це було, це трапилося, ось який випадок стався, пригадується мені, або можна ще й так, якось одного літнього, чи зимового, чи весняного, а може осіннього дня трапилася подія, яка трохи змінила або дуже змінила моє життя. Ну, як вам початок? Круто? Для послідовності дій ви можете використати ось такі слова. Та ось, згодом, пізніше, у той самий час, після того, тоді, наступного разу, за кілька днів, раптом, несподівано. Ну і кінцівочка. Нарешті, ось так, так закінчилося, ось такий випадок, ось така історія. Отож, ви можете цю табличку собі заскрінити, сфотографувати, а можна, натиснувши на паузу, переписати для того, щоб у вас була така шпаргалочка корисна. Ловіть і не дякуйте. І вам пам'ятка щодо складання твору. Придумайте назву вашій розповіді. Чітко визначте тему й основну думку висловлення. Зміст твору повинен відповідати темі, про що пишете, та основній думці, тобто що будете стверджувати. Не треба писати багато, тому що можна написати багато і безтолково. Повірте, краще менше, але краще, але по суті.
Назвіть місце і час події, про яку розповідаєте. Не забувайте, що розповідь повинна мати вступ, основну частину і закінчення. Структуруйте твір відповідно до плану. Не забувайте про абзаци. Зверніть увагу на дієслова, бо саме навколо дії розгортається зміст розповіді. На які думки вас наштовхнула подія? Частини твору мають бути логічно пов'язані. Стежте за порядком викладу думок, не пишіть зайвого, того, що не стосується теми. Використовуйте все багатство української мови, доступне вам, синоніми, слідкуйте за, тобто уникайте зайвих повторів в межах одного абзацу. Використовуйте синоніми, контекстуальні синоніми, епітети, метафори, порівняння, ну і, відповідно, слова із зменшувально-пестливим чи збільшено загрубілим значенням, а також оцінні слова, адже в нас твір художнього стилю. Отож, на сьогодні все. Всі поради вам, як написати цей твір, я розказала. Оцініть свою роботу на уроці, вибравши відповідне речення. Як ви себе оцінюєте? Сподіваюся, що вам було цікаво і все зрозуміло. Тож, на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. Напишіть твір-розповідь на одну з тем. Цікавий день з мого життя, або ж мої домашні обов'язки, або зимовий вечір з родиною, або ж як я мрію провести зимові канікули. Не забувайте про грамотність, розділові знаки та абзаци. Орієнтовний обсяг приблизно від 90 до 120 слів. Любіть і вивчайте українську мову. І хоча помилки роблять нас сильнішими, ну, якщо вони не лексичні, орфографічні чи граматичні. А я кажу вам до побачення, тихого дня, бережіть себе. І сподіваюся, що вам вдасться написати дуже цікаві і змістовні твори.